Вітаю вас на своєму каналі вивчення української мови «Розумійко». Продовжуємо наші уроки за підручником Олександра Заболотного «Українська мова. 5 клас». Тема заняття – граматична помилка у словосполученнях. Працюємо на сторінках 156-158, параграф 38. Граматична помилка у словосполученнях. Вправа 384. Випишіть із кожного речення одне словосполучення з виділеним дієсловом. Поставте питання від цього слова до залежного. Зверніть увагу, у якому відмінку вжито залежне слово. Водій набув великого досвіду. Набув досвіду. Набув чого? Досвіду. Це родовий відмінок. Брат подякував своїй сестрі. Брат подякував кому? Сестрі. Це давальний відмінок. Туристи милувалися краєвидом. Милувалися чим? Краєвидом. Це орудний відмінок. Злива завдала великого клопоту. Завдала клопоту. Завдала чого? Клопоту. Це родовий відмінок. Помилки в побудові словосполучень. Деколи під час утворення словосполучень припускаються помилок у зв'язку з тим, що вживають залежне слово в неправильній формі. Неправильно дякувати Максима. Треба казати дякувати кому? Максиму. Милуватися з краєвиду. Милуватися чим? Краєвидом. Пам'ятник Лесі Українки. Пам'ятник кому? Лесі Українці. Вправа 385. Спишіть словосполучення і поставте питання від головного слова до залежного. Зразок. Нехтувати чим? Правилами. Пробачив кому? Братові. Подякував кому? Бабусі. Дорікати кому? Однокласнику. Кепкувати з кого? З невдахи. Насміхатися з кого? З однолітка. Докласти що? Зусиль. Потребує чого? Допомоги. Оволодіти чим? Знаннями.
Приклад словосполучень. Треба докласти зусиль, щоб вивчити вірш на відмінно. Люди похилого віку потребують допомоги. Ви складіть власні речення з цими словосполученнями. Зверніть увагу. Вибачати кому? Сестрі. Вибачте кому? Мені. Дякувати кому? Сестрі. Дякую кому? Тобі. Вправа 386. Спишіть речення, ставлячи іменники, що в дужках, у потрібному відмінку. Поставте усно питання від головного слова до цього іменника. Назар подякував кому? Учительці за допомогу. Відвідувачі подякували кому? Екскурсоводу за розповідь. Маринка не змогла вибачити кому? Подрузі. Сергій пробачив кому? Кривднику. Завжди дякуйте кому? Батькам. Ми всі подякували кому? Марині Тарасівні за урок. Утворіть із поданими словами словосполучення і запишіть. Зверніть увагу на питання, подані в дужках. Глузувати з кого? З однокласника. Дивуватися із чого? З поведінки. Зраджувати кого? Друзів. Одружитися з ким? З дівчиною. Сміятися з кого? Із чого? Із чого? Із жарту. Не чути чого? Зауваження. Не бачити чого? Перешкод. Радіти із чого? З перемоги. Оволодіти чим? Навичками. Вправа 389. Відредагуйте словосполучення, користуючись поданою на сторінці 158 таблицею «Культура мовлення». Відредаговані словосполучення запишіть за зразком. Складіть і запишіть речення з двома словосполученнями. Зразок. Дійти чого? Згоди.
Милуватися чим? Краєвидом. Сподіватися на що? На увагу. Нехтувати чим? Небезпекою. Опанувати що? Техніку. Дякую кому? Тобі. Подякувати кому? Однокласникам. Вибачте кому? Мені. Потребує що? Допомоги. Зраджувати кого? Мене. Наприклад, сусід потребував допомоги. Друзі приїхали милуватися чудовим краєвидом. Культура мовлення. Неправильно казати «вибачте мене». Треба «вибачте мені». Неправильно «дякую вас». Дякую вам. Сподіватися кращого. Правильний варіант – сподіватися на краще. Оволодіти знання. Треба казати оволодіти знаннями. Опанувати знаннями. Опанувати знання. Милуватися з природи – милуватися природою. Нехтувати своє здоров'я. Нехтувати своїм здоров'ям. Зраджувати другові. Треба казати зраджувати друга. Потребувати спокій. Вірний варіант – потребувати спокою.
Наш урок завершено. На все добре!